Євгеній Петрович, вітаю вас дуже непростою, однак важливою перемогою. Прокоментуйте цю гру.
Ну, так само поздравляю наш клуб з перемогою. Да. Перемогли, проявили характер, забили вирішальний м'яч в кінці. А якщо по грі сказати, то в принципі то ж розбирали рух, знали, як будуть грати, готувалися до цього. По грі сказати, що ми ну, заслужили її. Тобто у нас була цілісна майже вся гра, крім пару відрізків, що ми десь трохи неправильно грали. А так, по моментах, по гольових, я рахую, що ми на цю на перемогу награли. Те, що ми хлопців, про що, про що з ними домовлялися перед ігрою, те, що над чим працювали вчора, позавчора. Десь получалось, десь ні, ну радує те, що вони прислуховуються і щоб грати в футбол, щоб розумієте, основна задача, щоб вони десь грали в футбол і, ну, і отримали задоволення від футболу.
Дуже такий потужний перший тайм від вашої команди, як вважаєте, змогли здивувати, може, навіть суперника трохи?
Не знаю, може, може і здивувало. У нас, я скажу, з Колосом перший тайм був дуже непоганий, другий гірший. А тут, ну, поки сили є, бо у нас такий футбол так, багато енергії ми губимо, ну, пресингуємо, тому да, перший тайм дуже хороший був, що стільки моментів ми мали, треба, звісно, реалізовувати їх.
Попри це, сьогодні два забитих м'ячі, в тому числі Данило Юшко, дебютний м'яч, як оціните його сьогодні?
Ну, ну, як всі, він, ми на нього розраховуємо і на всіх розраховуємо. Да, в нього видно, що є школа, він вже має деякий досвід, він шостого року хлопець, у нас багато сьомого, тому радий за нього, це йому піде в плюс, що він забив м'яч і відчув, що тобто, люба перемога – це буде команді в плюс в плані психології, в плані подальшого розвитку їх.
Як привітали команду, що сказали, може, хлопцям в роздягальні вже після матчу?
Ще не був, ще щас піду. Та ну що, звісно, вони самі задоволені чути, музика грає, радіють, тому я радий за них. Що зараз говорити? Поздоровимо, порадіємо і будемо готуватись до наступних ігор.
Дякую, дякую. Данило, вітаю тебе з перемогою, вітаю тебе з дебютним м'ячем. Розкажи, як, як ти сьогодні дався поєдинок?
Дякую. Ну, поєдинок був дуже тяжкий, команда дуже гарно проти нас грала. Ми її розбирали на теорії, знали, як вони будуть проти нас грати, виконували установку тренера та забили два м'ячі. Це все ми відрабатували на тренуваннях. Ну і так все сталося.
Сьогодні ти вдалося забити дебютний м'яч. Розкажи, як, як, як пробив, як так вдалося пробити класно?
Ой, ну, убрав під праву ногу, У мене вже був такий от момент з Колосом на першій хвилині матча. Вирішив ударити не щокою, а підйомом. Ну все, я вже вдарив. Е, Якщо чесно, не бачив, куди м'яч ну, от залетів, тому що вже сил не було. Дуже тяжка гра. Віддали всі, всі сили. І все, вже побачив, що всі на мене біжуть радуватись, і все. Так от.
Після такої прикрої поразки, після Колоса сьогодні дуже приємно от отримати нарешті три очки.
Дуже, дуже приємно, тому що контролювали гру з Колосом перший тайм, не забили свої нот моменти, я не забив, і Лях не забив, були свої нот моменти, нот не забили, пустили два м'ячі, такі пустили два м'ячі. І от дуже перед грою, перед виїзною гру з Ворсклою це дуже така потрібна нот перемога.
Розкажи взагалі, як тобі в команді, все ж таки ти не так багато ще часу, чи вже встиг акліматизуватися повністю?
Е, Встиг вже оптимізуватися, дуже гарна команда, дуже гарний нот колектив, все подобається, тренерський штаб, хлопці всі дуже гарні, дуже гарний у всіх нот настрой і перед грою, і в тренувальному процесі, і, ну, і в роздягальні, все дуже добре.
Супер, дякую тобі, успіху.
Так, і вам дякую.